Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Безніс Валерій Юрійович народився дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Хомутець Миргородського району. Вчився в місцевій школі, а згодом в Хомутецькому фаховому коледжі Полтавської національної аграрної академії. Проходив строкову службу у лавах Зе Ес У. Працював у службі охорони Явір дві тисячі у місті Миргород. Служив солдатом на посаді радіотелефоніста зенітного артилерійського взводу третього парашутно-десантного батальйону військової частини А одинадцять двадцять шість двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Загинув тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого під час вереснової контрнаступальної операції біля села Ямполівка Краматорського району Донецької області. Посмертно нагороджений відзнакою медаллю Захиснику України. Пам'ятаємо, вічна слава герою!